Ну что, думаю, включить, точно. <coughs> так, ну что, ну что ж, все Сьогоднішнім днем, 1 грудня, ну, першим днем зими. На початку хотілося б подякувати Борману за надану можливість вийти в ефір. Ну і мені, звісно, за те, що вийшов в ефір. І сьогодні хотів би вас всіх привітати з днем здійснення вами. Декларації про державний суверенітет України та да, да, вам не почули саме так. З ним здійснення намірів, які були задекларовані ще 16 липня 1990 року Верховною Радою, тодішньою у відповідності з якою маємо з декларації про державний суверенітет України за розділом 6, на нашій території змінився власник, а сам. Замість а, власності держави, на, на цій території власниками стали виключно м, кожен з вас, народ України. Саме так, як я і сказав, кожен індивідуально з вас став власником, не держава, а ви особисто, особисто, а індивідуально стали власниками. Тому 1 грудня 1991 року, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, було схвалено Акт незалежності України, що був проголошений 24 серпня 1991 року. Без здійснення Декларації про державний суверенітет України нічого не можливо. Ну так каже, як мінімум Верховна Рада УРСР. Чому саме так каже, да? Значить, все дуже просто. А, значит, ось ехать постанова. Поддержанный ЕРБ а, Ось ап. Ось, ось ап. и постанова. Ось постанова. Верховной Рады. У РСР. Так, да? Значить, про проголошення незалежності України. 24 серпня 1991 року. Ось акт від цієї постанови. Про проголошення незалежності України. Ось акт. Ось. Це витребувані копії з а, архіву. Значить, Кравчукі. Розписи ставили Значить, да? Що стверджує Верховна Рада в даному випадку? Цією постановою. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Звернув вашу увагу, що слово Україна тут написано з великої заголовної літери, як, ну, як назва, як ну, по поправок українського правопису. Бачите, так, так? Ось так. Тепер далі. Ось так. Зараз я до нього дойду. З моменту проголошення незалежності чинними на території України і є тільки її Конституція, закони постанови уряду та інші акти законодавства Республіки. 1 грудня 91 року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності. Це той самий акт, що було проголошено. Було проголошено. Це той самий акт, що було проголошено з трибуни Верховної Ради УРСР. А, значить так, що ж вони тут пишуть? Здійснюючи, слухайте, як уважно. Значить, здійснюючи. Я не буду все читати, а основне зачитаю тільки, так? Да? Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Альєнції Соціалістичної Республіки, урочисто проголошує незалежність України. Тобто, те, що вона проголошує, ну, це, скажімо так, це нас е, зараз не, не стосується. А стосується лише то, що вони тут прописують, що Верховна Рада УРСР чи України перейменована потім тому майбутнє, Урочисто проголосила про те, що вона здійснює, а народ України, прийшовши 1 грудня 1991 року на референдум, значить, підтвердив факт здійснення, тобто прийняв херту. Тобто народ України разом з Верховною Радою почали свого роду, здійснили свого роду декларацію про державний суверенітет України. І вони так і тут прописують, кстати, Верховна Рада від імені народу України ж виступає, правильно? Вони такі прописують, виходячи. З права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародними правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, і пішло далі. Та, тобто, 1 грудня 1991 року весь народ України погодився а, з тим, що буде саме так, як прописано в Декларації про державний суверенітет України, а ніяк інакше. І, що ми бачимо, ось архівна копія, теж архівна копія. Значить, офіційно запитано цієї декларації про державну суверенітету України. Во. А ось і протокол Центральної виборчої комісії по виборах президента України та всеукраїнського референдуму. Ось, бачите, так? Да? Да? Так от, ось це підписано, да? значить, а, Зачитаю вам результат цього, цього референдуму. Везьму ну, тільки такі, такі цифри, хто, хто з'явився. Тільки тих, хто з'явився, і, і, і з тих, хто з'явився, хто проголосував, скільки проголосувало за. Кількість громадян, які з'явилися на голосуванні, Які взяли участь у голосуванні. 31 мільйон 891 742 громадянина. Кількість громадян, які відповіли так. чего не подтверждается. 28 миллионов 804 тысячи 71 громадян. То есть с 31 миллиона 28 uh, пришли на выборы и сказали так. Из них всех 2,5 миллиона сказали ні. Ну, вы чувствуете разницу, сюда? 28, uh, майже, 30, майже 29 миллионов и против 2 миллионов. Нет. Так, тепер, що ж трапилося 1 грудня 91-го року? 1 грудня 91-го року було здійснено декларацію про державний суверенітет України. У зв'язку з кваленням Акта Незалежності. За цією, декларацією, за цією декларацією було що? За цією декларацією було змінено власника. Ви повністю. З розділом 2 економічної системи Конституції 78-го року, по-моєму, за статтею 11, да, все було виключно державною власністю на цій території. Декларація про державний суверенітет України унесла корективи. А які саме? За розділом 6 цієї декларації змінився власник. Тобто тепер не держава є власником, а виключно народ України. Зучитує вам а, а, розділ 6 економічна система. Народ України має виключне право на володіння, користування, розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР. Чуєте, так? В межах території Української РСР а декларація, нагадаю вам, про державний суверенітет України. Природні ресурси її континентального шельфу. Природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу. Власністю, не правом властію. Матеріальною основою суверенітету Республіки. А тому, у зв'язку з цим, вітаю вас з Днем Декларації про державний суверенітет України, основою нової Конституції України. Дякую.